Ну що, в Тернополі побастували. Я не пам'ятаю, він у Львів заїхав чи не заїхав. Так його можна було по дорозі, в аеропорти, кругом, його можна було мочканути. Чому нема ні в кого духу? Толпа, блін, толпа народу, всі з пльотками, бля, взяли всі свідків мусорів, переїбашили, блін. Підозрілих, які там слідкують з фотоапаратами, переїбашили, пленки, плівки засвітили, диски поломили, карточки спалили, все. все. І, і чим це закінчиться? Що ця жаба буде далі, пере- далі буде, блядь, до... п- Поки Порошенко знову щось не зробить, то нічого не буде. Бо ви терпіли. Терпіли, терпіли. Думав, Тернопіль, західноукраїнське місто, бандерівське, блін. І